Катерина Немира. Кольорові оповідання. Сіре. Не баба. Господи, як повільно тягнеться час. Петро не виходить. Не виходить, не вийде вже, мов винесуть або викотять на кріслі, а мо вже сам ходити навчився. Куди? На двері дивитись чи на сам поріг? Як вийде на тому ослінчику на колесах, як ото прохачі в Почаєві на святки? Але ж друга є. То таки, мабуть, вивезуть. А вона чого ж на мене дивиться? Що я прийшла? Прийшла. Бо він мій, більше мій, ніж твій. Бо стільки ж то дев'ять літ, як ми вкупі. Стоїть біла, як стіна, до якої приперлась, а очі з-під хустки ріжуть мені серце. Думала, я не прийду. Та чи я не людина? Іванові треба сказати, щоб добре сіна на хорі підмостив. Шкода Івана. Як зарадів був, думав, що не виживе Петро, що будемо тільки вдвох. А я ж з тобою, Іване, і так би не жила. Ти тільки та я знаємо, яка то в нас сім'я склалась. Я ж думала, що здужаю без любові. А ось ні. А всі мовляють: баба. А я таки ще не баба. Ох, як боролась і не дивилась в Петрів. Ох, як боролась і не дивилась в Петрів бік, аж до тих обжинок. Клуня була півтемна, всі співали, баян грав, а він взяв мене та й кружляв по майдані, а руки мав сильні, і я злітала в тих руках і була легкою, як птиця, і хустка на мені була, мов яскраве пір'я, і спідниця мені вивіювалась, як у дівки, і сміх мені дзвенів мій, аж голова обертом йшла. Як було хороше, вже не буде. Ти не дивись мені в серце, Ганно. Чи ж я тобі зла бажала, чи Іванові своєму? Чи ж думала, що село з нас сміятиметься? Чи ж хотіла? Хотіла. Сама знаю, що з тих обжинок взяла його рушник, що перев'язано було йому за добру працю, взяла, щоб прийшов за ним, та й разом зі своїм загорнула в скрині. І вдень той знала, що прийде, і хліб місила в новій сорочці мереженій, і коси новим платком обв'язала. Знала і чекала. Тепер чекаю без ноги, без обох ніг, знівеченого і зболеного візьму, бо він мій чоловік. А Іван, Ганю, при мені. О, Бо жаль мені його, бо куди ж він з таким видом, що то ним дітей лякають, подінеться. Ніхто ж його не прийме. А в мене й їсти з'їсть, і переночує, і сорочку свіжу дістане. Я й тоді його пожалувала. Думала, сирота бідний. А чи вже худобу любив? Може, того, що од лютей сахався, дражнили. Я сперва вночі проснусь, то все лякаюсь, що за мара зі мною в ліжку. А потім пішла в літню кухню. А вже після обжинок то й Петро там зі мною був. Жариною його називала. А як наш голова сказав, всяке бачив, але щоб одна баба двох мужиків мала, то ні. А що вже говорили? А що вже болотом на вулиці баби кидали, а чоловіки збиткувались, аж поки косу не підняла. Кажу, очепись, Антоне, од мене, от Петра й од Івана, бо рішу. Аж зблід. І ти тепер, Ганно, отчепись, бо така моя доля. Не надівувалась по чужих сторонах на тяжкій роботі, не нарадувалась, діток своїх голублячи. Все, що мені випало, дев'ять літ радості. А тепер два чоловіки на старості, а один з них без ума, а другий без ноги і оба каліки. Ти, Ганю, хоч дітей маєш, а я одна. Як ото Петра не мала, то до корів говорила і плакала їм у бік, у морди, в шиї цілувала. І мудрості їх дивувалась. Їдять та ремигають, дітей вилизуючи, та дивляться на світ глибокими, як ніч очима, спокійні. А мені все чогось треба було. То бригадира розпечу на зборах, то зобов'язання візьму на себе, то зоотехніка висмію. Все мені чогось треба. Аж мені ласки треба було. Одинокість мене в нерви кидала. А з Петром я інакша стала. Тиха, спокійна, як ота корова, вибачте на слові. Ох, Петре, Петре, далась тобі та хвороба. Нема щось довго, не з'являється. А до кого він піде? До кого руки простягне? З Ганною ж законно вісімнадцять год прожив, дітей воно вже поженили внуки. Та й прийшла ж вона, жалує теж, мабуть. Молодими гарною парою були. А як вона бігла, як з фронту вернувся, як побивалась, як до мене ходив. О, вже крісло. Петре, до Ганни. І на мене дивиться. До кого?
Катерина Немира. Кольорові оповідання.